Цієї ночі окупанти гатили по Нікополю Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, є руйнування та пожежа. Постраждали дві людини. Пошкоджене приватне підприємство, понівечені чотири господарські споруди, одна знищена вщент. Були побиті шість приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Атакували також Харківську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження. Україна буде відповідати, якщо РФ знову битиме по енергетиці. Про це заявив голова Міноборони України Рустем Умеров. Він також наголосив, що Україна потребує більше зброї, зокрема багатоцільових винищувачів для захисту. Україна отримає винищувачі F-16 вже наступного року, а поки Нідерланди навчають пілотів ЗСУ. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів. Чиновниця зазначила, що планують від 6 до 8 місяців навчати пілотів. Все залежить від безлічі факторів. Зараз Нідерланди працюють над навчальним центром у Румунії, який планується запустити якомога швидше. Президентка Європарламенту Роберта Мецола вважає, що Європейський Союз повинен почати офіційні переговори щодо можливості вступу України до ЄС ще до цьогорічного Різдва. Про це вона заявила в інтерв'ю The Guardian. На думку посадовиці, Європейський Союз повинен розпочати масштабну хвилю змін, щоб підготуватися до появи України як країни-члена. Вона висловила сподівання, що країни-члени розпочнуть формальні переговори з Україною щодо членства вже у грудні. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволить ввести в Україні новий спосіб покарання – пробаційний нагляд. Він буде альтернативою обмеженню чи позбавленню волі. Передбачається, що дане покарання можливе у випадках ухилення від сплати аліментів, розголошення банківської таємниці, домашнього насильства, примушування до вступу в статевий зв'язок. Усього таких пунктів понад 140.